Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. І сьогодні у нас буде кулінарне шоу. Сподіваюся, відео вам сподобається. Давайте спочатку познайомимось з нашими учасниками. Всім привіт! Мене звати Нік, мені 21 рік. Я думаю, що ви мене знаєте, тому що я хлопець Елізабет. Сьогодні я буду приймати участь у кулінарному шоу. Я люблю готувати, тому сподіваюся, що перемога буде за мною. Всім привіт! Мене звати Лукас, мені 20 років. Я друг Дена. Я дуже радий, що я буду приймати участь в кулінарному шоу. Я, в принципі, вмію готувати. У мене багато чого виходить. Сподіваюсь, я сьогодні виграю. Всім привіт! Мене звати Венді, мені 20 років. Я двоюрідна сестра Ніка. Я дуже рада з вами познайомитися. Сьогодні я буду приймати участь в кулінарному шоу. У мене є невеличкий досвід в готуванні. Я працюю офіціантом. Сподіваюсь, я приготую сьогодні найкращу їжу та виграю. Всім привіт! Мене звати Ден. Я брат Елізабет, мені 21 рік. Ми з Елізабет двійнята. Я перший раз приймаю участь в кулінарному шоу, та я не дуже сильно вмію готувати. Але цього разу я постараюсь та, можливо, щось у мене вийде. Давайте познайомимось з нашими журі. Перший в журі у нас є дружина мого брата Дена, Настя. Усім привіт! Наступний у журі у нас великий шеф-кухар та його ім'я Алекс Лефер. Всім доброго дня! Дуже радий вас бачити. І наступна у нашому журі неперевершена жінка, яка володіє багатьма ресторанами, Еліза Дюбуа. Всім доброго дня! Тож, перейдемо до самих правил. Кожен кухар має свою кухню та у них є склад, де вони можуть брати їжу. Після цього вони йдуть до журі та журі оцінюють їжу, та потім обирається переможець. Давайте починати, та ви зараз будете слідкувати, який кухар що робить. Всім привіт, та я перший починаю робити якісь страви. Ну так, я думаю, що я спочатку візьму сковорідку Та мені потрібно знайти яйце разом з беконом. Та це все пожарити. І також до цього потрібно додати капусту. Тепер додаємо капусту. Тепер ми зробимо коктейль. Нам потрібна спочатку кава. Кава готова. Так, ось молоко, тепер наливаємо трішки молока. І додаємо в напій карамель. Ось такий напій вийшов, тепер йдемо робити десерт. Ну що ж, починаємо робити десерт. Ось така їжа у мене вийшла. Сподіваюсь, вона дуже класна та я з нею виграю. Тепер буду готувати я. Я приготую рис з грибами. Тому давайте почнемо це робити. Мені потрібна каструля. І тепер в каструлю я візьму рис. Також я хочу зробити капусту кімчі, тому мені також потрібно зварити капусту. Тепер мені потрібно зробити десерт. Тепер ми цей десерт притремо лимоном. Тепер я до вас повернусь, коли всі страви будуть готові. Так, ось все готово. Також мені потрібно ще кімчі полити гострим соусом. І також зробити напій, а напій буде чай з молоком, такий, як люблять англійці.
Ось мої страви. Я думаю, що я виграю, тому що мої страви вишукані та красиві. Всім привіт! І тепер я буду робити різні страви. У мене буде дві основних страви, десерт та напій. Спочатку я покладу каструлю. Мені потрібно зварити м'ясо та сир. Тепер я зроблю десерт. Мені потрібна тарталетка, нуга шоколадна та лайм. Тепер ми зробимо коктейль, а нам потрібен блендер. Я до вас повернусь, коли всі страви будуть готові. І ось усі страви готові, тепер потрібно їх покласти на підноси. Ось так все вийшло, сподіваюсь, все смачне. Всім привіт! І тепер я буду робити усі страви. Тепер будемо робити десерт. Так, а тепер давайте зробимо коктейль. Мені потрібен блендер. Що ж, судді, давайте оцінювати їжу. Та перший у нас сьогодні це Ден. Всім привіт! Я сьогодні для вас підготував яєчню з беконом, тост, десерт та каву з молоком із карамелі. Сподіваюсь, вам все сподобається. Насправді вся їжа була дуже простою та не підходить до кулінарного шоу, але десерт був насправді смачним, він мені найбільше сподобався. Я думаю, що ця їжа підійшла би більше на сніданок, ніж на кулінарне шоу, тому напевно, що вона сюди не підходить. Я гадаю, що мої колеги є правими. Тепер зустрічаємо Лукаса з його їжею. Всім доброго дня! Я підготував рис з грибами, капусту кімчі, чай з молоком та невеличкий десертик. Сподіваюсь, все вам сподобається. Мені, в принципі, все сподобалось, але чай з молоком мені не сподобався, та також капуста кімчі була якась дуже дивною. Мені насправді не сподобалось те ж саме, що і Насті. Кімчі справді було дуже дивним. Якщо не враховувати ті нюанси, які сказали мої колеги, все було смачно. Дякую. Наступний наш учасник – це Нік, тому давайте його зустрічати. Я приготував для вас м'ясо з сиром. Також малесенька закуска, помідори з сиром. Також коктейль та малесеньку тарталетку з шоколадом та лаймом. Все насправді дуже-дуже смачне, тільки коктейль був трішки дивним. Так, коктейль був дивним, але мені все інше дуже сильно сподобалось. Я підтримую думку сьогоднішніх моїх колег. І остання наша учасниця – це Венді. Я хочу вам представити свою їжу. Спочатку це лазанья з морквою, потім це філе дорадо разом з цибулею, сік та малесенький десерт. Мені лазанья здалася якоюсь недоготовою, точніше недопеченою. Вона була якась дивна. Мені теж лазанья була трішки дивна, та я знайшов кістку в філе. Мені теж попалась кістка, а це дуже неприємно. Наші журі вже все вирішили, та сьогоднішнім переможцем стає Нік. Дякую всім та всім журі та всім учасникам. Я дуже радий, що я виграв. Я думаю, що я далі буду продовжувати готувати. Можливо, я буду і кухарем в майбутньому. Сподіваюся, це мені колись пригодиться. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!